Якийсь був на шухері та сказав, що машині дід.
Подружжя Білецьких із села Русалівка Черкаської області на лікарняних ліжках. На пенсіонерів серед ночі, коли ті вже спали, просто вдома напали невідомі у балаклавах. Чоловіків було двоє.
А він як уперіщив. То я прокинув, встав, кажу, за що ж ти мене б'єш? А він тоді ще раз. О, то я тоді того дручка вирвав.
Дід, що з ним волібався, я ні, я при.
О, да. То він мене табуретку як чарапнув, а тоді тим дручком бив.
Оце ми так бачили при світильничку, що над нами стояли в чорних масках і били. На дідові побили вони таку гнилу доску, вона не, не добра, да, і з цвяхами, а там воно ж голову зшивали, і це, і по, на лиці шрами.
Грабіжники багато не говорили. Вночі вони беруться катувати стареньких і вимагають показати їм схованку із грішми. Найбільше перепадає Анатолію Івановичу, мабуть, тому що, хоча і в літах, але намагався чинити опір. Тепер у сивого пенсіонера розбита голова і поламані ребра. Від отриманих травм йому навіть важко самостійно пересуватися.
У жінки було здавлення м'яких тканин шиї, тобто спроба удушіння, ну і була забійна рана губи, вона постраждала менше. У чоловіка були множинні забійні рани голови, струс головного мозку і множинні переломи ребер зліва, лівобічний забій грудної клітки.
Подружжя розповідає, злодії нажилися не надто сильно. Здобиччю стали трохи менше тисячі гривень, а також продукти. Шукали ще й золото, але звідки у пенсіонерів коштовності? Дорогоцінних прикрас просто не було.
І там у слоїчку під диваном у нас було триста рублів. Вони їх знаходять, то вони того діда мало не вбили. Ти ж кажеш, що нема грошей, не, де деньги? Нічого, тільки оце двоє слів, де деньги? А де золото? Ми кажемо, ми не знаємо, яке те золото, ми його на віку не бачили, того золота, в нас його нема.
Олена Омелянівна вперше наважується поїхати додому, туди, де їх побили і пограбували, вдвох разом із сином. Жінка розповідає, на подвір'я злочинці пролізли, ймовірно, через паркан, бо ворота й фіртку вона завжди закриває на ключ. Але зухвалі грабіжники розбили шибку і пролізли в будинок. Із собою у них були всі необхідні інструменти. Коли тікали, забули їх на порозі.
На сходах були тільки їхні інструменти, що вони забули: молоток, отвертка і обценьки, і все.
Коли грабіжники вдосталь познущалися над старенькими і покинули будинок, жінка пошкандибала гукати на допомогу сусідів.
Вона зайшла вже на світ, я побачив, що вся в крові вона була. Вся в крові. І каже, е, Діти, позвоніть, пожалуйста, до сина, то н- нас воно побили, все таке.
Діти одразу викликали медиків і правоохоронців. І тієї ж ночі навіть самі об'їздили все село у пошуках підозрілих. Однак марно. Односельці впевнені, злочинці не місцеві. Олена Омелянівна пригадує, напередодні у них селом їздив червоний автомобіль, і два чоловіка начебто шукали антикварні речі. Заходили у кожне подвір'я. Цілком можливо, що саме так грабіжники обирали майбутніх жертв.
І питали, чи нема в нас старих акумуляторів, чи нема в нас е, часів старовинних.
Опель тут став. Старі, щоб часи старі.
І якихось два хлопчини пита, е, казали до діда: а де ваша баба? Бо я була на городі, а діти всіда коло хати. А він: а на що вона тобі? Бо я в неї купляв горіхи і зернята.
Правоохоронці не відкидають цієї версії і навіть називають марку автомобіля, на котрому, ймовірно, пересувалися грабіжники.
Розбій поєднаний з проникненням в житло. Зловмисники рухалися автомобілем ВАЗ двадцять один нуль один червоного кольору. На даний час вживаються заходи по встановленню місця знаходження вказаних осіб.
Усі, хто став жертвами подібних злочинів, правоохоронці просять звертатися за номером сто два. Крім того, закликають людей не бути надто довірливими та не впускати незнайомців у двір чи то будинок. А при появі підозрілих осіб у населеному пункті звертатися у сільську раду та у поліцію.